Mr. Putin, this is not a civil war in Ukraine. This is your aggression. And we must make him pay a price. Я дуже щаслива, що я можу привітати всю Україну і її прекрасну частину, мій рідний Крим з Новим роком. Мені дуже хочеться, щоб здійснились всі ваші мрії. Щастя, здоров'я вам! Я Хайерли Олсун! Ми переможемо, українці, бо ми, народ переможців. Я знаю це по собі. З Новим роком мій рідний, сильний та прекрасний народ. Увірень. Co coraz gorsze, już poza zjedzeniu. Chcę, żeby w nowym roku zakończyła się ta wojna. Niech wszystkie zrażenia będą tylko na sportowej arenie. Drogi Ukraińcy, bratni, europejskie, narody, w imię dusz ich, w imieniu Europy i w imię siebie osobisto, pozwolte wysłowić ty najlepsze pobażania z łhodii RZDW, i Nowego Roku. Wy dla mnie i dla bahatiów Europejczyków. Знак надії. Бо у році, що минає, так само як і у попередні роки, ви показали світові, що таке відвага і рішучість у суспільному житті. Я вірю в нашу армію, вірю в своїх побратимів, бо ніхто, крім нас, не захистить нашу Україну, наших коханих, наших дітей і наш український Новий рік. Дорогі українці, не лише діти, але кожен з нас, незалежно від віку, вірить в диво. Особливо в цей святковий час, який починається ще Святого Миколая та завершується аж на водохрещ. Особливо в цю ніч, коли настає новий рік і переповнює наші серця радістю, вірою, надією. І приводів для оптимізму сьогодні більше ніж рік тому. Легко ще не буде, але й найгірше, особливо в економіці, вже позаду. Ми подолали шок від руйнування частини індустріального потенціалу, спричиненого військовою агресією, так само, як і від ворожого закриття Росією ринку для наших товарів від торговельної та транспортної блокади. Ми адаптували наше господарство до нових умов, і нам вдалося відновити економічне зростання, і це дозволяє. В новому році тримати курс на збільшення доходів українців. Ми зміцнили нашу обороноздатність, і впоратися із завданням вдалося без мобілізації. Армія стає контрактною, а захисник вітчизни одна із найшляхетніших професій. І вперше в історії не купили жодного кубометру газу з Росії. І це великий крок до енергетичної незалежності нашої держави. Як єдиний народ, ми раділи перемозі, джамали на Євробаченні величезному успіху українських паралімпійців і медалям олімпійців в Ріо де Жанейро і влучним ударам наших боксерів. Прийдешній рік особливий це рік століття української національної революції. Та тоді українці, замість того, щоб згуртуватися проти зовнішніх загроз, почали воювати між собою. І зараз, якщо не зробити висновків, бездумне політичне протистояння може дуже легко повернути економіку назад в піке політику занурити в анархію, а країну зробити легкою здобичч агресора. Про найважливіше уроки історії не варто забувати навіть у новорічну ніч. Я зробив висновки, чужих помилок не повторю, та й іншим не дам. Головним своїм завданням бачу. Підтримку належних політичних умов для розвитку країни і звичайно ж посилення нашої обороноздатності, зміцнення міжнародної підтримки України, зближення з Євросоюзом і НАТО. І бажаю кожному з вас миру, перемоги, щастя, добробуту. З особливою пошаною згадаємо наших земних ангелів-хранителів, славні українські воїни! Вся країна дякує вам за те. Що ви даруєте нам цю мирну святкову ніч за те, що гарантуєте захист в новому році. І від імені всієї України вітаю вас, наші співвітчизники, дорогі брати і сестри в Криму, Севастополі та окремих районах Донеччини та Луганщини. Російська окупація це тимчасово. Ми обов'язково об'єднаємося, і все буде добре. Слава Україні І з Новим роком!